Усім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі рецепт дуже смачного та легкого у приготуванні пляцка. Це пляцок з яблуками та сиром на пісочному тісті. Дуже смачний, легкий, як хмаринка. Кому цікаво, залишайтесь, приємного перегляду. Першу приготуємо дуже смачне пісочне тісто, яке не потрібно довго вимішувати. До просіяного борошна додаю розпушувач. Це дві чайні ложки з гіркою або одна ціла пачка, вісімнадцять грамів. Перемішуємо, щоб розпушувач з'єднався з борошном. Також беремо маргарин двісті п'ятдесят грамів м'який, натираємо на терці або руками розмішуємо з борошном до утворення крихти. Нам потрібно п'ять яєць, відділяємо білки від жовтків. До жовтків додаємо цукор, перемішуємо вінчиком, доки маса не збільшиться удвічі, але не до повного розчинення цукру. Білки, які залишились, ми потім використаємо до сиру. Жовтки додаємо до тіста. Ще до тіста нам знадобиться дві столові ложки сметани. Тепер швиденько руками замішуємо тісто. Тісто розділяємо на дві частини, тісто м'яке на більшу та меншу. Меншу частину відправляємо до морозилки. Поки тісто охолоджується, підморожується, ми швиденько приготуємо сир. У мене вісімсот грамів сиру, можна і більше. Розминаємо виделкою. До сиру додаємо два яйця, цукор, усі білки, які в нас залишились, або ж половинку. Ще даємо кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо ложкою і тепер за допомогою погрузного блендера збиваємо все в однорідну масу. Якщо немає погрузного блендера, не біда, сир перемелюємо на м'ясорубці, тоді до нього даємо яйця, цукор та крохмаль. один кілограм почищених яблук нарізаю ось такими невеликими довільними скибками. До них додаю дві пачки кисілю вагою по сорок грамів. У мене дуже солоденькі яблука, тому я сюди не додавала цукор. Ви додавайте цукор за смаком. Більшу частину тіста ми розкачали на пергаменті та зробили бортики. Висипали яблука на тісто, зверху на яблучка викладаємо сирну масу. Гарненько ложкою усе вирівнюємо. Тісто з морозилки натираємо поверх нашого сиру. Коли склали докупи наш пляцок, кладемо його у добре розігріту духовку при сто сімдесят градусів. Та випікаємо наш пляцок протягом п'ятдесяти хвилин. Чекаємо хоча б хвилин сорок, щоб пляцок трохи охолонув. Прикрашаємо ще за бажанням цукровою пудрою. Пляцок дуже легко та просто нарізається, зовсім не кришиться, виходить неймовірно смачним. Поєднання сир, яблука, пісочне тісто, ну це треба спробувати. Хто приготує, вдалої вам та смачної випічки. Якщо сподобалось відео та рецепт, підтримайте канал вподобайкою. Напишіть, звідки дивитесь моє відео. Всім дякую за перегляд, бажаю мирного неба, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів.